Зараз ви побачите, як робляться отвори в керамограніті від першого лиця. Ось так воно виглядає з такою приблудою. Володя знімає. Поїхали. Я роблю без шаблону, бо як не крути, е- разів десять воно мені зіскочило, і я вже приловчився, щоб воно не зіскакувало. Веня, ти на воді. Що ти киваєш гривою? Поїхали. Ще ні, перше треба наживити. Вмикаємо другу передачу, Венька. Оу!
Давай, давай! Хватить!
Тріщоточку. Для чого?
Треба.
Вень, для чого?
Е, тріщоточка. Е, для чого тріщоточка? Щоб коли заїдало, воно зупинялося.
Всім чотири, тобі п'ять. Молоточок. Пиріжки любиш, Вень? Уху! Бачите, у нас тут все заклеєно і дивіться, як воно у нас гарно виглядає. Все де в нас? Чітко по підрозетнику. Вень.
Дякую.
Зр... Гаряче? Сирим не буває. <laughs> Ха-ха. Єсть. І ще дві.